Ці ракети неможливо збити. Як Росії досі вдається пробивати українську ППО? Та чим може відповісти Україна? Давайте розбиратися. З вами новини TSN ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. А зараз до новин. Вночі 25 вересня Росія нанесла черговий масований удар по Україні. У повітряних силах повідомили про комбіновану атаку. Росіяни запустили майже два десятки дронів та 14 ракет різних типів. Крилаті калібри збили майже всі, а от протикорабельні «Онікси» таки поцілили в Одесу.
Посилення півдня країни, ви бачите, ну все ж таки є актуальним. Ви бачимо, що ракети «Онікс», які, ну, фактично важко збивати, протидіяти їм можна, але, власне, засоби ураження проти них ну, не діють. Ракета надзвукова, ракета летить дуже низько, тому ці ракети, ну, фактично неможливо збивати існуючими засобами протиповітряної оборони.
Атакують ними Одещину не вперше. Так, 3 травня 23-го року «Оніксом» росіяни зруйнували багатоповерхівку в Одесі. Загинула 15-річна дитина. 19 липня під ударом знову були Одещина та Миколаївщина. Вночі окупанти запустили декілька видів ракет, в тому числі «Онікси». Семеро людей поранило, серед них троє дітей. Що таке той «Онікс»? Так називають російську ракету П-800. Вона надзвукова і має боротися проти кораблів противника. Проте росіяни вже давно використовують її для наземних атак, в тому числі тероризують Одесу. Максимальна дальність «Оніксу» – 600 кілометрів. Наприклад, той самий «Калібр» може подолати 2,5 тисячі. Запускають «Онікси» системи «Бастіон П» з заходу Криму, тож під загрозою увесь український південь.
Максимально завдати збитків, уразити об'єкти, які має на меті. Ну, як бачите, сили оборони відпрацьовують. На жаль, не все збивається, ну, але результат сьогодні доволі таки непоганий.
Цю радянську ракету почали виробляти ще у 70-ті. На відміну від її попередників, «Онікс» став універсальною зброєю. Ракету можна запускати з різних носіїв – з повітря, землі та моря. «Онікс» швидше та летить нижче, ніж ракети «Калібр», які успішно збиває українське ППО. Коли ж досягає цілі, вона піднімається вгору та вражає ціль по балістичній траєкторії.
А ее особенность в том, что она сверхзвуковая. Она летит со скоростью 2,5 маха, то есть 2,5 скорости звука. И боевая часть ее может быть до 300 килограмм. Соответственно, ну, 300 килограмм тротила, вы понимаете, какое разрушение. Ну, мы видели и в Одессе, и в Николаеве, какое разрушение дает эта ракета. А вот за счет скорости в 2,5 маха, а россияне считали, что она будет преодолевать систему противовоздушной или противоракетной обороны, которую мы пытаемся создать На основе имеющихся у нас возможностей.
А як же західні системи ППО? Чи можуть вони збити «Онікс»? Теоретично так. Наприкінці липня у повітряних силах заявили, що її можуть збивати американські «Петріот», які до того уже збивали російські гіперзвукові ракети «Кинджал». Нагадаю, цей аналоговнєтний виріб вважали найтехнологічнішим в РФ. На жаль, «Петріотів» в Україні лише два дивізіони, тож прикрити увесь південь поки точно не вийде. Спробувати збити «Онікс» можна й іншими західними системами, як, наприклад, франко-італійськими «САМПТІ».
Але треба, щоб ракета потрапила в зону ураження цього комплексу. Тоді, можливо, він зможе її збити.
За словами військового експерта, таких ракет у Росії безліч, їх навіть не потрібно додатково виробляти. На кінець 22-го року у Міноборони РФ заявили, що запустили по Україні 123 «Онікси», тож на той час їх лишалось трохи менше чотирьох сотень. До війни Москва могла виробляти до 55 «Оніксів» на рік.
Таких ракет у Росії дуже багато, їм не потрібно їх сьогодні виготовляти, тому що вони мають ще радянські запаси, вони обчислюються сотнями штук.
А що Україна? Чи можемо ми дати росіянам здачі? Скоріше так. Ще у квітні 22-го року Україні вдалося потопити флагман Чорноморського флоту крейсер «Москва». Перетворила посудину орків на металобрухт українська протикорабельна ракета «Нептун». «Нептун» значно повільніший та в половину менш далекобійний, ніж «Онікс», проте уже встиг показати свою ефективність. Одна з його модифікацій може вражати і наземні цілі. 14 вересня в СБУ повідомили, що українська розробка знищила російську С-400 поблизу Євпаторії. Не забуваємо і про допомогу партнерів. 22 вересня Україні вдалося вразити штаб Чорноморського флоту РФ у Севастополі. Під тиском неминучості тоді загинуло щонайменше 34 російські офіцери, в тому числі і командуючий ЧФ РФ Віктор Соколов. А це ще раз доводить, що недоліки техніки компенсуються навченістю екіпажу та тактикою застосування. Тепер головною ціллю українських атак будуть ракетобудівні заводи, заявив Буданов. Третина з них знаходиться в європейській частині РФ, якраз у зоні досяжності українських БПЛА. На Заході ж націлені й далі допомагати Україні з ППО. Так, в крайньому оборонному пакеті США передали Києву додаткові системи ППО «Хоук». Якщо ж вам сподобався цей ролик, підписуйтесь на YouTube канал і ставте вподобайки. І пишіть в коментарях, чи допоможуть Україні і її союзники і далі нарощувати ППО. До зустрічі!